Героям слава! І наступне відео, <laughs> це вже третє відео на сьогодні. Попередні два я вже залила на YouTube. І вже зупинився знов дощик. Це ось така шикарна, шикарне мацьобство ще серед катлей. Ніжна, ніжна орхідея. Це її можна назвати, дехто називає її гібрид гібридович. Це називаємо її лагідно шантальське мереживо. Ця катлея у мене роки три, може далі. Саме цікаво, що це є другий захід. Другий захід в тому, що я її вже мала, побавилася і продала. Але потім подумала, ні-ні, вона мені необхідна. Отож, в даний момент це є катлея, катлея шантальське мереживо. Ця катлея є зовсім-зовсім недавно зареєстрована, вона зареєстрована в дев'яносто шостому році. І насправді тут є вона дуже-дуже в ній всього багато намішано. А намішано тут у нас першим ділом катлея Ельдорадо із плешами. І ще є одна така рослина, яку я вимовити не можу. Карлантурон. Не хочу говорити, на бікорна, бікорнутум. Отож, кому цікаво, собі можете погуглити, подивитися, дуже цікава інформація. Але велику її красу, її простоту у догляді додають ще катлеї валькіріана, інтермедія і лодігезі. З вальками я домовилась більш-менш, а інтермедія, лодігезі, як на мене, це є дуже класні, дуже прості орхідеї. І все тут у нас є намішано, і все тут є у, у цій катлеї. Отож, посажена вона в мене ось таку корзинку. Ця корзинка їй є із бука. Вона їй дуже, о, бачите, я вже поділку тут відрізала. Ця катлея є досить таки невеличка, вона помістилася в цей горщик і корінці оплели її. Дно обстелене тут коковолокном, і тут у нас кора мілкої фракції. І що ще? Кора мілкої фракції. Що це у нас тут таке? О, дивіться, що у нас тут є. Це у нас бджілка. Того року вона в мене була на вулиці, дивіться, тут у нас бджілка. <laughs> Кора мілкої фракції і мох. І ось тут у нас таке от коріння. Квітне вона регулярно. Подивіться, фактично усі, усі тубери є з квітом. Видно, що вони квітли.
Ось так. Це у нас є механічні пошкодження, бо ця рослина регулярно в мене на вулиці. Ось новий ростик і новий ріст. Ось така от шикарна. А пахне, дехто каже, що вона пахне дуже інтенсивно. Як на мене, вона, знаєте, пахне, е, є суміш жасмину, плюс можна додати запах якогось такого е, мила камей, ще чогось такого. Ну, мені подобається, я люблю такі аромати. Але сама квітка по собі дуже-дуже ніжна. Ну, ось знов пішов дощ. Ось така от краса. Полив по мірі підсихання. Я поливаю її проливом, інколи, коли спішуся, поставлю її швиденько, бачите, от корінці, поставлю її швиденько в такий низький, низький горщик, туди налию води, і так вона, видно, бачите, от де вона мокра. І таким чином корзинка сама зволожується. І таким чином від цієї корзинки зволожується і коренева система цієї рослини. Смаколики регулярно, та як всім катлеям. І бачите, яке в неї листя? Листя в неї яскраво зелене. Чому? Тому що вона знаходиться там, де багато світла, тобто на південному вікні, у якому немає затінку, тобто вона не прикрита москітною сіткою. Вона прекрасно переносить такі пряме сонячне проміння. Звісно, не цілий день. <laughs> Все, на цьому все. Слава Україні! Героям слава!